Друзі, всім вітання. Новий рік на носі, 30.12.22. Поломочку обнаружив я на своєму кейсі. Потік у мене радиатор. Постояв 2 недільки він без роботи, приїхав я з міста. І тут от оця чаша була повна антифризу. Походу він знизу отут дав течь. Всі патрубки обдивився, ніде нічого, тільки радиатор. В чому причина, не зрозуміло. 3 роки трактору чи 2, вже не пам'ятаю, 2 походу. Буде 3 в февралі чи в лютому. Потрібно знімати, вести десь на перевірку, чи паять, чи ремонтуються вони, чи не ремонтуються, не зрозуміло. Нова така запчастинка стоїть 21 тисячу. Ну, 21 і 19 500 я знайшов. Ну, в общем, 20, грубо говоря. Потрібно його доставати, щоб його дістати. Тут пів трактора потрібно розібрати, ці всі патрубки. Все познімати потихеньку, буду щось крутити. Перший опыт. Ну, розібрати я його точно розберу. А далі буде видно. Може, потрібно буде чиясь помощь. По ходу будемо далі бачити, з чим будемо стикатися, з якими загвоздками. Шевролет догниває потихеньку. Може, кому надо, предлагайте ціну. Ну так, подивимося далі, як буде. Це перший бачок знайшов при розборі. Дифузор, три патрубок. Надо щось підматувати. Бо, мабуть, недовго йому ще залишилось. Бачите, є плюси в поломках. Можна потенційну загрозу виявити. Турбіна в маслі. Потрібно щось з нею. Може, десь щось отжалося, в общем, перевірка.
Тут дивлюся, лопастями дифузор гризе, може, щось розбило, якийсь підшипник. Коротше, потрохи починаємо вникати в ремонт кейса 110-го. Ну, це такі собі поломки. Я надію, що серйозного нічого далі я не знайду. Це перший раз лізу сюди. Пережимаю все, познімаю всі ці патрубки, все, що є. Попробую його наверх витягнути. Вийде він чи не вийде, незрозуміло. На ютубі щось я не знайшов інформації, як його знімають. Може, моя комусь допоможе. Так, ну, начебто все готово. Зливаємо. Тут у нас сливна пробка. Ага. Різьби багацько. Пішло. Ну, з радіатора все. Потім глянемо, де картера пробка. Зільємо туди, ну то в принципі вже можна пізніше зробити. Будемо приступати до зняття. Достав радіатори. Тепер осталось діло за малим знайти, хто його запаяє, чи хоча б попробує з ним щось зробити.